Багряним листям зацвітає осінь. Учителю, це вона хоче відкрити двері рідної школи і барвистим серпанком бабиного літа зустріти тебе на рідному порозі, промінчиком сонця засяяти в очах дітей, твоїх дітей, учителю.
Блищать ранкові роси. Учителю, це тобі вони дарують свої перли краси, тобі усміхаються сонячні зайчики, даруючи сонячну днину серед дощової осені.
Листя з клена падає, тулиться до землі. Це тобі воно стелить шлях до школи, яка скоро буде відбудована барвистим покривалом. Пройдешся по ньому, і ти відчуєш, що таке щастя.
Мерехтять зорі. Це тобі вони дарують свої ясні ночі. Світить місяць. Це для тебе він готовий не спати цілу нічку, а вітер наспівує на вухо тобі неповторну мелодію любові.
Плаче хмарка. Учителю, це вона просить у тебе пробачення від імені усіх учнів, які образили тебе.
Дзвенить дзвоник. Учителю, це він дякує тобі за знання, які ти даруєш своїм учням.
І як шкода, що тільки один раз на рік буває таке чудове свято – День учителя. Твій день.
Шановні вчителі, прийміть щиру вдячність за науку, турботу і щире серце. Сьогодні, у День учителя, щиро бажаємо вам гідного, спокійного і радісного, безхмарного і мирного життя.
Крилатим, кажуть, ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. І в цьому, напевно, правда пташина. І так вважає Костенко Ліна.
І ми сьогодні в осіннє свято вітати будем наших крилатих, тих, хто навчає, все про все знає, нас спонукає і надихає.
Тих, хто пірнає в знань океан, вчить справедливості, а не обман. Тих, хто без крил вище злітає, тих, кому рівних у світі немає.
Учителю, мене ти надихаєш своїми крилами терпіння та добра. До п'єдесталу слави в очах моїх злітаєш, володар всіх підручників пера.
Володар медіапростору і часу, онлайн, офлайн богиня і король, тонкий психолог індивідуума і класу, який зламає будь-який пароль.
Артист, артистка. Часто батько, мати, учителька, учитель, життя проводирі. Завдяки вам ми всі навчилися літати, бо наші крила ви, учителі.
Коли народився учитель, ангел сказав учителю: "Учитель, ти будеш вічно молодий, тому що поруч з тобою завжди будуть діти. Ти будеш гарним думками та душею, щодня даруватимеш серце дітям. Ти будеш безсмертним, тому що будеш продовжувати життя у своїх учнів".
Вчитель, з яким його словом зрівняти, нам його проміс дитинства яснів. Мабуть, одне святе слово мати, мати для тисячі дочок і синів.
Не кожен вчитель може бути вчителем. Дорога в серце, але шлях і не з легких. Дитячі душі часто не прочитані, як викинуті книжки на смітник.
Не кожен вчитель може бути вчителем, бо різні нам Господь таланти дав, щоб учень хоч би раз в житті молитвою про справжнього учителя згадав.
Учителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа. Велике серце б'ється воєдино, батьківщина жила і цвіла. Слава Україні! Героям слава!
Віват, освітні байрактари, тримає вічний розуму ваш бій. Тримаєте ви гордо стрій, життя удари. Живий ж учителю, живий зорі.
Хай кожний день успішним буде, будуть порадні поруч люди, цінують вас у колективі, ви ж будьте завжди щасливі.
Удачі, успіхів, натхнення і продуктивності щоденно, енергії, ентузіазму, щоб посміхалися ви часто.
Хочемо, щоб Бог подарував вам міцне здоров'я, щасливу удачу, тепло та затишок в оселі, вдячних учнів та батьків, вірних друзів та колег. Хай ті зернинки доброти, які ви сієте у душі наші, проростуть щедрою нивою людської гідності. Зі святом вас!
Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель.
Ви знань і дитинства хранитель.
Учитель.